Пишіть жінку як свідка. Клопотання, що.
Так. Як Юру писати? Давай, бо в мене якраз колега, він сидить просто я.
Ага.
Він. Посередині, так?
Зараз ми на відео подамо клопотання.
Ні. Клопотання про надання. Так. Так. Частини повністю чи скорочено, чи один?
А то немає значення. Чи один.
Так. Що? 260 статті 268. Так. Так. Про. Великий ПП. Так, є. Та, яка що? Про адміністративний.
Зараз я підійду. Я прошу брати автомобіль, буквально 10 метрів треба проїхати, тому що люди виїжджають з полоси розгону, вони їм створюють перешкоду. Вони не реагують. У мене ведеться зараз відеозапис, тобто я разів 5 їх просив перед тим, як до вас зателефонував. Другий інспектор Гануляк. Роман, як вас по батькові?
Василь.
Васильович. Гануляк Роман Васильович. Тобто ні один, ні другий ніяких дій не вчиняють для того, щоб припинити свої.
Я не за кермом.
Ви не за кермом, я просив попросити вашого напарника. Хто старший наряду у вас?
Прошу.
Старший екіпажа, старший наряду. Немає у вас?
Ми рівнозначні.
Згідно 111 наказу мусить бути.
Ми рівнозначні.
Не назначили, так?
Ми рівнозначні.
Я розумію, що ви два капітана. Я так, перепрошую. Так, слухаю вас. Дякую дуже. До побачення. Можна питання? Тут лінія 1-1 чи 1-2?
Я не бачу.
Та я не знаю, вам краще видно. Ви ж спеціаліст по лініям. Яка тут лінія? Ось вас глючить, я бачу, час від часу. Як лінії малювати, то є. Що вам черговий сказав? Як дзвонив вам тільки що? Буде відписку писати?
Чому, один мені скажіть, чому у Львові інспектор ставить триногу, знімає в автоматичному режимі, а ви такого не робите? У вас триноги нема чи що? Чи вам просто цікавіше людей розводити отак? У Львові всі інспектора стоять з триногами, до них претензій ніяких не може бути. Він якщо зловив порушника, стопроцентний доказ. У вас це от зараз не буде доказом. Людина навіть якщо порушила, він навіть якщо порушив, він все одно уникне покарання, тому що ви не вмієте користуватися приладами. І чи не хочете, я не знаю. Розумієте? Я не знаю, з якою швидкістю він їхав, але я йому просто надаю допомогу. Тобто, якщо він, наприклад, не порушував, чи порушив, він все одно уникне. Розумієте? У мене така сама ситуація була 1,5 роки тому, що мене звинувачили, що я зашвидко їхав. Хоча я реально не їхав зашвидко. Тому я знаю, як ви працюєте. У вас колесо то не відлетить, ні? Як ви так їздите? То хоч тримається. А, Гануляк. Гануляк, там колеги приїхали. Ви їх не викликали тут домалювати лінію, ні? О! То, напевне, на мене хочете скласти, так? Що, шпигунську ручку дістаєте? А ну покажіть. Ні.